Що може бути класним на карті Аль-Басра в режимі Invasion? А відповідь дуже проста. Класно відігрувати за наступальну команду в ролі снайпера. Адже тут так багато відкритих місць, з яких можна гарно настріляти ворогів, заздалегідь вибравши непримітну позицію. І саме в цьому відосі в мене вийшло пробратись у тил, дати інформацію за наступну точку та контролювати її з приціла моєї М сто десять. А як я туди потрапив та який шлях мене очікував далі, я розповім та покажу по порядку. А перш ніж ми розпочнемо далі, я напомню тобі просто підписатися на мій канал та поставити лайкосик під цей відос. Дякую. Мовчазний пуш. Все почалось на головній базі. Я вибираю роль снайпера, швидко налаштовую своє спорядження і зустрічаю свого сквад-лідера. Сел. Сел! Він мовчав. Я кілька разів намагався заговорити з ним, але безуспішно. Врешті вирішив просто рухатись за ним, намагаючись логічно зрозуміти його дії. Ми стартанули, сівши у суплайку. Той, хто грав Invasion, прекрасно має розуміти цю смертельну дорогу до першої точки. І, як завжди, на півдорозі нашу машину обстріляли. М-м-м-м, Приколях, приколях, алілуя, алілуя, Бог послав кусочок. Я. Я живий? Де всі? Squad! Ви де? Так, ладно, я буду тримати голову вниз, я розумію, <laughs> що це має так спрацювати. Хорошо, я надіюсь, ми зараз доїдемо до точки.
І все буде good.
Ну найс, слухай. Саме головне зараз припаркуватися десь тут і тут поставити в них тут хабу, я надіюсь, вигрузити. Так, чувак, вигружай. Я думаю, зараз флангувати тупо по лівій стороні, може зайняти ту вежу. Опа! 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 Ні-ні-ні! Ні, ні, ні! Це було близько. Челік, не благодари. Що, замінований, да, був? Да, диви, диви, ти, ти прикинь, приїхав, приїхав же ж сюди, в тил до нас, блін, на вертик, вертик хотів підірвати. Сучониш. Я зараз думаю піднятися на ту вежу і вже з тої вежі попробувати постріляти, настріляти ворогів. Так, ну бігають миші, ну... Блін, наскільки це метрів? триста. чотириста. Nice!
Сюда, малыш. Не знаю, напевно, я. Буду, буду, буду думати, що це я. Я класний, я крутий снайпер. Я думаю, зараз все-таки поміняти позицію, рухатись. Опа. Ні, точно треба міняти позицію. Все, я, я спалився. Я спалився. Треба тікати звідси по-бистрому, надіюсь. Чітко. Є, хорошо, ладно, не підстрелили, це вже радує. З full H P. Я зараз буду штурмувати ліву сторону. Лівий фланг. Пробиратися вперед, бо наші союзники пробралися нормально вперед. Так, нікого, ні? Блін, ну, в принципі, там мітка, мітка на техніку є, але я не знаю, я надіюсь, пробіжу. Слухай, ну... Опа. Ха, така штука нам не подобається, треба звідси тікати. Ну, звідси вони з дороги. О, єсть. Малыш, малыш, малыш. Спадки. Ой, ще один. Блін, трошечки хренове місце. Ну, ну да, вони, вони в цьому будинку спавняться. В принципі, там вже інфу дали, вже всі знають, що вони там знаходяться. Так, ну, в віконечко от заглядував. Челік, я не знаю, чи то свій. Блін. Єпть. Хорошо, наші міномети дуже чітко відпрацьовують по хабу. Слухай, треба під цю двіжуху зараз перебігати, займати позицію. Да, я бачу, бачу, вони вибігають, миші. Миші біжать. Ай. Так, ну це трошечки хреново, я промазав оцього без снайперочка. Зараз буде nice. Сюда. Ти сюди. І ти сюди. Хорошо, мінус чотири. Слухай, сочно, сочно було. Так, ну не зря я сюди прийшов, не зря, не зря я зайняв цю позицію. Ми зараз піджали їх максимально зі сторони аеродрому, зі сторони дороги. Зараз з цього ка пе пе теж я вже контрю. Ангари пушаться, я думаю, зараз вже можливо... Да, хлопці вже пробираються на хаб. Ну це круто, це круто. Після вдалого штурму мої союзні війська піджали ворогів біля самого хабу. Ой, гарненько, гарненько, як все.
Дозачистка відбувається. Слухай, ну все, це, це вже зайшли на хаб, це точка сто відсотків вже наша. Треба думати, що робити далі. Обожнюю такі моменти, коли якраз піхота вся стягується, хтось допоповнюється, хаб копається. Слухай, а ми вже далі плануємо наступати. Обожнюю такі моменти. Це був суперський штурм. Ми швидко захопили точку та основними групами просунулись вперед, відтискаючи ворога до наступної позиції під назвою ві сі пі. Противник там вже відбудовував фортифікації та не давав змоги проїхати нашій техніці через мости. Командування швидко прийняло рішення запустити десант у фланг та перекрити дороги з логістикою. Таким чином, ми могли зробити голод боєприпасів нашому ворогу та збільшити шанс на захоплення наступної точки. Але у мене був зовсім інший план. Ну що, мій складний мовчить так і далі, я пробую з ним зв'язатися, все ніяк. Я просто тупо сідаю в віртушку, лечу на наступну точку. Я не знаю, хай він як хоче, там доганяє, приїжджає, біжить. Я доберусь бистріше. Саме головне зараз долетіти нормально, і щоб нас нічого не бахнуло, як, наприклад, зараз, будь ласка. Будь ласка, дай нам долетіти. Я вспоминаю всі молитви світу, просто хочу долетіти. Блін. Слухай, може це не найкращий був варіант сідати в віртушку, а? Майже. Майже. Висадка, все, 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 все. Ауч. Так. Мужики. Мужики, дими, дими, дими.
Все, пизда вертику.
Та-да.
Ёбаный гостомельский десант.
Після такої невдалої висадки я просто розумів, що мені треба рухатись полем, повзти і не піднімати навіть свою голову, іначе я просто получу кулю в лоб і появлюся хрен знає де, блін, просто зі своїм мовчазним сквадним. Опа, що, дядечко, ти мій зараз. Так, ну, по ногам давай. Ось ти там такий, дядя, ховаєшся. Опа. Ще разочок тобі в ножичку. Не хоч в ногу? На в голову. Шляпу получай. Бачу, ну в щелинку не має попасти. А вро- вроді вбив. Nice. Так, нікого немає. Слухай, ну мені після кожного вистріла просто треба бігати зараз, міняти позицію. Не рухатись зі основною групою, іначе нас розвалять всіх там.
Компаундик хороший. Слухай, ну. Маю когось побачити. Опа. А це звук. Ти вже близько. Ти вже близько, я прям запах відчуваю гівна поруч зі мною. Чи це від мене? Ага, родной. Слухай, ну не з тим граєш, не з тим граєш. Так, а що це ти дружочків позвав? Ну, дружочки за тобою підуть, слухай. Так діло не буде. Блін, якщо ви будете мене штурмувати, то ви будете тут лягати сразу же пачкою. А я після кожного вистрілу буду просто бігати, міняти позицію. А ви мене шукайте. <laughs> Давайте поіграємо у хованки. Так, а тут на що? Опа. Ніхрена собі, компаундик тут застроїли, бачу, фоба там, да? Значить, що це у нас слідуюча точка? Так, я тебе чув, але щось на тебе не реагував. Ну що? Я так понимаю, занимаем правильно позицію і сейчас відкашуємо просто наших молоденьких. Це хто? Це челік. Ладно, я думав, це мішок. Ну що, понеслась? Раз, два, три, чотири, в жопі будуть нові дири.
Складний.
<laughs> Нарешті.
Чуєш? Дайте, може, до мене дістанемо, візьмемо суплайку, десь тут кинемося.
Що? Що? Ну і після такого суперського настріла мій сквадний рішив мене просто кікнути зі скваду. Я щиро дякував своєму сквадному хвилини три-чотири, а за цей час наші союзники підібралися до точки, яку я настрілював, та захопили її, залишивши останню точку під назвою «Апартаменти».
Ну, секунду. Що, що, повтори, будь ласка.
Не гаючи час, ми зі всіма сквадними штурманули точку під назвою «Апартаменти», потратили на захоплення її хвилин п'ять. Це була остання точка, на цьому наша гра і закінчилась. А тепер напишіть, будь ласка, чи траплялися вам такі сквадні, чи були у вас хоча б схожі випадки. Якщо так, напишіть про це в коментарях, мені буде дуже приємно про це почитати. Не забудьте поставити лайк, з вами був artmok, всім до зустрічі!
Ебать. двадцать девять на двадцать шесть, охуеть.
Ебать, ты наебашил.